Триває ефір Українського радіо Чернігів. 27 травня у Чернігівській центральній міській бібліотеці імені Михайла Коцюбинського відбулася церемонія нагородження лауреатів конкурсу «Книга року 2024». На цей конкурс було подано 34 книги та 10 рукописів у 6 номінаціях. Члени журі одноголосно ухвалили рішення присудити гран-прі конкурсу науковій праці Ігоря Кондратьєва «Чернігово-Сіверщина у війнах з Московською державою за литовсько-польської доби 16-перша половина 17 століть». Доктор історичних наук, професор Національного університету Чернігівського колегіум імені Тараса Шевченка Ігор Кондратьєв у нашій студії. Про конкурс і його книгу, про історичні паралелі та сучасний інформаційний простір будемо говорити з ним далі. Вітаю вас, пане Ігорю. Ну і природно, перше запитання до вас природно таке.
Добрий день.
Як оцінюєте свою перемогу у конкурсі і чому, власне, вирішили взяти участь у ньому?
<clears throat> Ну, насправді, тут слід сказати кілька слів, як з'явилася ця книжка, бо насправді писалася стаття до журналу, от, але була висунута така думка, що воно не зовсім журнального формату, бо вона виходить, хоча вона вийшла в журналі, в Сіверянському літописі, от, але що це не зовсім можливо журнальний формат, що якщо додати ілюстрації, то, в принципі, це може бути якась невеличка книжка. Ну, і я, в принципі, схопився за цю ідею. Ну, стаття стала книжкою, тобто тут були додані карти, додані ілюстрації, дещо було перероблено, дещо було виправлено, бо це вічний процес, знову-таки. От. Ну, і з'явилася ця книжка, видана вона невеликим накладом, 150 екземплярів. Ну і коли я розносив її по чернігівським бібліотекам, архівам, музеям, фактично вона є, мабуть, ну, в центральних бібліотеках, і міській, і обласній, і в архіві, і в Чернігівському історичному музеї, і в бібліотеці університету. От, мене спитали, чи не хочу я взяти участь в конкурсі. Причому спитали вже після мого візиту, це вже було, як то кажуть, через день. От, і я вирішив, а чому б ні, врешті. От. Ну, а далі мені просто повідомили, що мені зателефонували і сказали, що у вас гран-прі. От, що мені, звісно, було абсолютно неочікувано, дуже приємно. От. Ну, я чудово розумію, що ця книга, вона має, ну, актуальність, безсумнівно.
Ну, дивіться, от у конкурсі було 6 номінацій. Література про російсько-українську війну, поезія, проза, публіцистика та науково-популярні краєзнавчі видання, дитяча література, майбутня книга. Але гран-прі отримала ваша праця. І от про що це свідчить, як ви гадаєте? Це от такий сучасний тренд на пізнання своєї національної історії? Чи це потреба, можливо, переосмислити історичні зв'язки із сусідньою нам Росією, яка розв'язала війну проти України?
Ну, у нас литовсько-польський період – це така, знаєте, в суспільній свідомості своєрідна біла пляма.
Чому так? Тому що у нас є уявлення про Київську Русь, і далі після Київської Русі якось виринає з історії Козаччина, от потім вже імперський період. А те, що були під Литвою і Польщею, якось воно в широких таких, знаєте, от в народній уяві воно майже ніяк не відображено. От завдяки тому, що в радянській школі цей період фактично не вивчали, там був один параграф, знов-таки, на наявності того, що це там були українські землі спочатку в Литовській державі, потім в Речі Посполитій, так само сильно не наголошували. Тому, в принципі, це дійсно для пересічного читача, це дійсно своєрідна тера інкогніто. Ну і, в принципі, це періоди, які вважаються, ну, от, як я вже казав, ну, якщо ми подивимось на специфіку того періоду, то Чернігово-Сіверщина, вона протягом саме 16-го і початку 17-го століття була розділена. От, ще в 1500 році Московська держава захопила значну її частину, але не всю. Бо виявилося, що два староства подніпровських, це Любецьке і Остерське, вони якби захистили оцю вузьку ділянку. Там вона в найвужчому місці, вона була там буквально два десятки кілометрів. І теоретично, ну, з точки зору от Московської держави, там до 1547-го, якщо не помиляюсь, року це було князівство, потім це стало вже царство. От, і абсолютно логічно дійти до Дніпра. Чому? Щоб контролювати цю артерію. Але оці 20 кілометрів, вони до Дніпра так і не дійшли. Чому? Тому що тут, на литовському, а потім польському боці, було кілька сот сіл, де жила місцева шляхта. Це місцеві українські роди, це ніякі не поляки, ніякі не литовці, як дійсно. У нас не треба розуміти, шляхта загалом це німецьке слово, це от воно прийшло знову-таки до нас вже з інших мов і до польської в тому числі. Ну, от. І фактично оця місцева людність, вона обороняла це, ну, будемо говорити так, артерію торгівельну, стратегічну і так далі. А потім на початку 17 століття Чернігівщина була повернута до складу вже Речі Посполитої, але, в принципі, можемо говорити про єдину литовсько-польську державу. От. І фактично вже до середини 17 століття, вже до повстання Хмельницького, до творення вже козацької держави, ми бачимо тут формування Чернігівського воєводства, ми бачимо тут формування вже нових соціальних інститутів, причому значна частина московського боярства, вона перейшла на бік саме вже польської держави служити, от, а потім багато з них стали козаками, тобто, ну, знову-таки, тут це, скажімо так, поведінка місцевих еліт, тут не треба переносити сучасні уявлення, от, на тогочасні, скажімо так, процеси, тому що тоді я просто нагадаю, що дуже багато таких явищ, як нація, держава, це достатньо вже такі, знаєте, є явища модерної епохи, тобто це вже 17-18 століття творення цих речей, а тоді люди відносилися до дуже багатьох речей по-іншому. Ну і фактично, от якщо ми говоримо про Чернігово-Сіверщину, то протягом, ну фактично, Більш ніж 100 років це був регіон постійних воєн. Тут воювали, причому були деякі з цих воєн, вони дійсно були. Ну, от я тут такі просто невеличкі навіть зробив підрахунки, що за цей період от були офіційні війни 1500, 1503, 1507, 1508, 12, 22, 34, 37, 58, 83, це Лівонська війна, 1609, 18, 1632, 34.
Ого, ого.
Це лише офіційні були військові конфлікти, тобто дійсно, коли там з оголошенням війни і так далі. Але це ж були ще й постійні прикордонні конфлікти, і були ще походи Лжедмитрія І і II, які були в цьому регіоні, які, ну, тут війнами вони не вважаються, але
А чому так? От це особливість нашої території, оцей статус прикордоння.
це прикордоння. Є така зараз дуже популярна теорія фронтиру, яка говорить про те, що є кордон. І в широкому розумінні теорія фронтиру для Європи – це межа між Європою і Азією. І у нас є козацький фронтир. От козацький фронтир – це там, де протистояння з Кримом, протистояння з Османською імперією, тобто зі Сходом. Але є ще його, скажімо так, північна ділянка. І тут оце місцеве боярство, місцева шляхта, вона боролася проти Московської держави, яка, нагадаю, вона з 16 століття починає приростати саме Азією. От, і, в принципі, можемо говорити, я не відмовляю Московській державі в європейськості, тому що, в принципі, там є ці, я їх не називаю Азією.
Ну, але по факту виходить, що ми на кордоні Європи і Азії.
Да. Але по факту, да, по факту ми можемо говорити те, що ми дійсно знаходимося на певному кордоні Європи і Азії. В широкому розумінні ми є частиною цього фронтиру, тобто ми є частиною європейської цивілізації, яка знаходиться на межі. І ми не є тут унікальними, тут можемо згадати Іспанію. Іспанія, вона постійно воювала з арабами, да, от починаючи з 7 століття, вони до 10-го там перебували під арабами. Згадаємо Балкани, згадаємо Візантійську імперію, яка не витримала боротьби з османами. Тобто це, якщо хочете, це межа, в дуже широкому розумінні це межа цивілізації.
Пане Ігорю, а скажіть, от, а чи можна і варто проводити історичні паралелі між тими воєнними конфліктами, які були, про які от ви розповідали, і нинішньою російсько-українською війною?
І можна, і не можна. Ну от коли ми подивимося з вами, і в принципі з цього книжка починається, що вона починається з того, що виявилося, що дороги, вони, як і 300 років назад, вони мали велике значення, так і зараз вони велике значення. Річкові якісь там Перепони, вони такі 300 років назад вони мали значення, і зараз вони мають значення. Міста, які стають центрами оборони. Це знову-таки, це ж військове мистецтво ще середніх віків, коли місто стає фортецею. Чернігів відіграв таку роль, да, безсумнівно, і не лише Чернігів, але це і Маріуполь, наприклад, і так далі. Тобто ми, в принципі, бачимо, що незважаючи на механізацію війни, от, а вона ж безсумнівно є і, як то кажуть, рухається і далі. От, деякі моменти, вони залишаються дійсно, ну, я б сказав би так, стабільними. Да? І якщо ми подивимось навіть про те, як відбувалася та ж сама битва за Чернігів, то, в принципі, Росія йшла тима шляхами, якими вони дуже часто йшли і до того. Тобто деякі з військових цих конфліктів, вони починалися саме з заходу по тих самих шляхах. От, і, в принципі, ну, я не буду говорити, що там, як то кажуть, битва до битви приходилась, да, тому що, звісно, що це не було, але, в принципі, певні моменти, да. Ну, єдиний момент, що все ж таки зараз мова йде саме про, ми говоримо, ми ж зараз є Україною, ми незалежна країна, да. В той період, про який я веду мову, ми були частиною Великого князівства Литовського, ми були частиною Речі Посполитої, це великі європейські держави, дійсно великі, причому і Литва, і Польща — це були, може, і найбільші за площею європейські держави. І навіть пізніше, коли була Гетьманщина, то, наприклад, зерно з лівобережжя можна було абсолютно спокійно побачити в тому ж Гданську, його могли вивезти в ту ж саму Велику Британію, тобто були сильні достатньо, ну, в Англію точніше тоді, так, були сильні, в принципі, економічні зв'язки. І, наприклад, у нас завжди була от межа, от вище Любича, Ловівський був перевіз, там зберіглися списки подорожних, і дуже багато там 18 століття, дуже багато їхало тоді з Великого Литовського князівства, бо вони ж залишались до кінця 18 століття ВКЛ. Вони їхали в Київ, в Могилянку навчатися. І от є такі записи, що така-то людина проїхала, мета візиту до Гетьманщини, ну, в офіційне військо запорозьке, так. Мета – це навчання в Києво-Могилянській академії. Тобто ми були і освітнім центром. Так само, як українська старшина, вона не цуралася їздити по Європах. От, згадаємо ту ж саму Мотрю Кочубея, да, куди її відправили, да, власне кажучи. От, її відправили до Європи дуже багато студентів в європейських університетах, які навчалися, які писали себе як рутени. Рутени – це як Ну, Рутенія, Русь, да, тобто, в принципі, я нагадаю, що Росія і Русь – це як море і морська свинка по великому рахунку.
Різні речі.
Ну, в принципі, воно не зовсім так, але по факту вони ж назва Росії вони вкрали. Тобто Росія – це по-грецьки Русь, от, і вони просто запозичили собі цю назву, хоча по факту це назва Русі. Тобто, ну, тут дійсно можемо говорити про дуже багато моментів, дуже багато, скажімо так, аспектів, які, ну, вони тривалі, скажімо, історія, вона тривала, да, дуже.
Пане Ігорю, а от хотів би почути вашу думку ще з такого приводу. От нині дійсно спостерігається певний підйом інтересу українців до власної історії, але, як на мене, він цей інтерес, оцей запит обмежується на виході якимись дописами, можливо, відеороликами в соціальних мережах, в яких часто густо, ну, скажімо так, бажане видається за дійсне. Як ви вважаєте, от якою повинна бути оця просвітницька робота на загал, на широкий загал? І як відрізнити, так би мовити, зерно від полови?
Ну, інтерес до історії, він був завжди, він, очевидь, і буде завжди. От, історія – це суб'єктивна наука, от, але вона, тим не менш, керується об'єктивними історичними процесами. От, зрозуміло, що може бути тут і вплив, знов-таки, автора, бо різні історики по-різному можуть і оцінювати процеси, і висвітлювати процеси, хтось на те зверне увагу, хтось на те. Але ключовим моментом загалом це є, ну, для історика це критика джерел. В принципі, по великому рахунку, це має бути для банального читача, тобто питання, а де джерела? От якщо людина посилається, наприклад, на, ну, от таких дуже-дуже поширених фейків, там, що давні трипільці – це українці, да, чи українці вони є нащадками трипільців. Є така цікава наука генетика. Так от, генетика на основі вивчення залишків трипільських поховань і порівняння їх з сучасними, вона довела, що да, ми є нащадками трипільців на 3%.
Угу.
У нас дійсно є 3% тих генів, які свого часу були у трипільців. А 40%, навіть більше, це тюркський елемент. Тобто, по факту, ближче всього до трипільців це сучасна Туреччина, ну так, умовно кажучи. Да? От. Тобто, на що слід звернути увагу? Ну, по-перше, слід звернути увагу на <clears throat> факти. Так? От що стоїть за фактом? Да? От, якщо ви щось говорите, ви маєте це підтвердити. Причому сучасна наука, вона ж дуже багато дає, та ж сама генетика, наприклад, та ж сама археологія, вона дає деякі, скажімо так, ну просто, ну, їх не можна, ці результати не можна підробити.
Це те, що підробити, ну, нереально. Ви ніяк не підробите генетичне дослідження, тому що його можна завжди повторити, подивитися, як то кажуть, наскільки воно там, як то кажуть, ну, правильно. Я не кажу, що не може бути помилок, але це те, що, в принципі, легко перевірити. От. А потім слід розуміти, що є таке поняття комплексність джерел. Тобто слід дивитись не на одне джерело, бо інколи вихоплюють якийсь один шматочок, от, з контексту. І з цього шматочку там починають робити якусь свою, скажімо так, таку, знаєте, гучну теорію. Да? Ну, от я вам просто можу, от є таке у нас побутує в краєзнавчій літературі, що колись було Любецьке князівство. От, жодних документів про те, що Любецьке князівство існувало, немає, от просто немає. От. А звідки воно взялося? Наприкінці 50-х років академік Рибаков, він висунув таку ідею, що Любеч був важливим центром Русі, можливо, навіть удільним. І все. Те, що після того, там ще, ну, був період, коли там володіли князівством князі, дійсно давали, але факт володіння Любичем князем ще не робить з нього князівство. Це зовсім інші моменти. Але тим не менш у нас можна в деякій краєзнавчій літературі прочитати. Було Любецьке князівство, його ніколи не було. Була волость Київського воєводства, було староство Київського воєводства, було приватне володіння, от, але воно не було князівством. І от виходить, що на основі твердження радянського академіка у нас виникає фактично вже така новий, ну, міф, можемо говорити. Хоча жодної згадки в літописах, жодної згадки в будь-яких документах просто не існує. Але красиво, красиво.
Ну, от дивіться, ми з вами спілкуємося напередодні Дня журналіста, от, а у нашому середовищі от є от певна дискусія така між представниками традиційної журналістики, де головне – це стандарти, там об'єктивність, баланс думок, достовірність, точність і так далі. А з іншого боку є блогери. Я абсолютно не проти, як кажуть, діяльності блогерів, бо вони є невід'ємною рисою сучасного інформаційного поля і повинні бути в ньому присутні. Але от вони, як на мене, більше орієнтуються, для них головніше сподобатись своїй аудиторії і розповісти їй те, що вона хоче почути.
Хайпанути, не?
Так. От, так от, ну, йдеться, по суті, про інформаційну гігієну. Чи є ось такі маркери оцієї інформаційної гігієни у середовищі істориків, коли з'являються історичні праці, дослідження? От, ну, власне, ми про це вже почали говорити.
Ну, власне кажучи, сказати, що історики не можуть помилятися, це неправда. Можуть. В принципі, не помиляється лише той, хто нічого не робить. Причому В окремих випадках буває так, що, ну, загалом сучасна історична наука, вона певною мірою в деяких, от коли є величезний масив документальних матеріалів, там, джерел, там, писемних, там, статистичних, там, це те, що мова йде про сучасність. В принципі, там проблем немає. Ти це береш, аналізуєш, пишеш. От. А коли мова йде про якусь там умовну сиву давнину, коли документів немає, ну от, наприклад, по 14 століттю у нас по регіону є усього 5 документів. Тобто ми знаємо дійсно по 14 століттю менше, ніж за Київську Русь. От. Ну, це знов-таки просто об'єктивно, да, так воно є. Ну, от. Але тим не менш, можемо ми вивчати той період? Можемо. Чому? Тому що у нас є аналогії, у нас є сусідні території, у нас є археологія, у нас є топоніміка, у нас є історична лінгвістика, у нас є деякі, знов-таки, джерела, які їх залучення, їх компіляція, їх аналіз дозволяє нам стверджувати, що ці процеси, які... Да, ми не можемо їх деталізувати, от, бо, в принципі, якщо от ми дивимося там сучасну, наприклад, от російсько-української війни, ми можемо деталізувати по днях, а в деяких моментах навіть по годинах. Чому? Тому що є бойові журнали, є знову-таки там ще свідки цих подій. І якщо там, умовно кажучи, задатися, давайте ми там по хвилинах, може це і нереально, але давайте ми по днях відновимо, як це все відбулося, це цілком реально. Спробуйте відновити матеріали Лівонської війни, там, чи Стародубської війни. Ні. У нас все це ми будемо знати первинну дату, кінцеву дату, не якісь основні битви, там, можливо, якісь основні, але ми не зможемо, що, ну, по-перше, там воно ще не кожного дня воювали, воно ж там зрозуміло, що до деяких битв могли готуватися.
І журналів бойових не вели.
І журналів бойових так само не вели. Але сказати, що от ми можемо, це я коли вже з Володимиром Пилипенко говорив на цю тему, що от у нас там, знаємо, що була битва, ми нічого про неї не знаємо, але знаємо рельєф. Ми можемо вже за рельєфом, от нема у нас кількості армії, але є кількість фуражу, яку придбали для армії. Ми можемо за кількістю фуражу встановити кількість коней, кількість вояків. Можемо. Там є одна персоналія до цієї битви, вона зустрічається, після вона зникла. Що з нею сталося? Ну, скоріше за все, вона загинула. Тобто, в принципі, це достатньо високий рівень ймовірності і вирогідності. І потім дуже часто таке буває, що знаходиться, бо документи ж знаходяться. От, знаходиться якийсь документ, і він підтверджує. І оце, як то кажуть, ну, вже такий вищий пілотаж, да, коли історик він це, як то кажуть, ну, в якості робочої гіпотези, а потім ця гіпотеза була підтверджена саме вже наявністю писемного джерела.
Знаєте, ще що хочу запитати? От я чув таку думку, що історію можна підтвердити, аргументувати будь-яку думку. Чи це так?
Ні.
І чи потрібно от у цьому контексті переглядати історію, аналізувати, можливо, негарне слово, переписувати?
У нас, ну, знаєте, переписування історії – це така ідеологема сучасної Російської Федерації, бо от уявимо собі, скажімо так, от у нас, по-перше, да, є історія для спеціалістів, я її називаю так, для службового використання по великому рахунку. Чому? Тому що, окрім спеціалістів, вона мало кому цікава. Є історія, те, що от саме науково-популярна, скажімо так, от складова, це те, що цікаво. Ну, по великому рахунку, нікому не цікаво, скільки полків було тому Мазепи. От, їм цікаво загальне там, от, любовна лірика Мазепи буде цікава всім, да, чи більшості. Ось. Ну, звісно, що хтось буде цікавитись мілітарною історією, хтось іншою і так далі. От, тому, що означає переписування історії? От дивимося, наприклад, Радянський Союз. В СРСР значну частину історичного матеріалу просто ховали. Ну, по великому рахунку, не те, що ховали, ну, були теми, за які можна було сісти. От, можна було сісти за вивчення, наприклад, українського козацтва, можна було, пришили український націоналізм, да, і, як то кажуть, дуже багато людей за це постраждали. Можна було сісти за вивчення там козацької зброї, наприклад. Да. От дивимося, якщо шляхта, тут, я думаю, що у більшості слухачів, кому 50+, то вони одразу будуть згадувати польських загарбників, там, да, як то кажуть, в такому гіршому варіанті. От, і хоча це не відповідає дійсності, шляхта була різна, була і бідна шляхта, була і голота, і лезна шляхта, і костирна, і так далі. Тобто це найнижчі прошарки, образ життя яких взагалі там інколи селяни в порівнянні з ними жили заможно. От, а в принципі більшість шляхтичів, це от як на Чернігівщині, це було зазвичай 5 родин, які виставляли одного вершника. Да, у кожного цих родин, ну там були в них на всі 5 родин, ну, до 100 гектарів вони мали, от, умовно кажучи. Але одного вершника спорядити – це кінь, це обладунок, це лати, це пістоль, це рушник, це величезні гроші. Це, ну, реально, це були великі гроші, це ще 5 родин, щоб зібрати одного воїна, бо воно ж ніхто ж держава не давала нічого цього. О, це був обов'язок цієї місцевої шляхти, це були великі зусилля, а постійно прийшли московити, спалили, прийшли московити, пограбували, прийшли, згоріли документи польські, там привілеї польських королів. Треба їхати в Варшаву там, чи кудись в Краків знову за новим привілеєм, дадуть, не дадуть, бо це ж знову таки. І це час, бо це ж ви розумієте. Часто їздили і до Варшави, і на сейми коронні, і шляхти, і міщанство, і Тоді, в принципі, зустрітися з королем було не така велика проблема. От. Ну, я це кажу абсолютно. Любецьке міщанство, ну, щонайменше двічі до короля їздило, і вони там і аудієнцію мали, і потім привілеї привозили. Це міщанство, це я не кажу навіть там про шляхту чи про володільців міста. Ну, от, а тому, в принципі, ну, це питання. Деякі, навпаки, деякі шматки історії були вимарені, а деякі, от дивимося, Друга світова війна. Питання, а був подвиг 28 панфіловців? Ні. І про це сказав голова російського архіву. Але йому ж сказали за це пізніше, як ви забрали перемогу у нашого народу. Хоча це був абсолютно, це була вигадка радянського журналісту, якому треба було щось от красиве передовіться в газету, і він цей подвиг панфіловців, хоча насправді, які всі загинули, а потім виявилося, що там вони живі багато хто, і потім йому прийшлося ще доводити там вже в 70-ті роки, там ще в 60-ті, що вони там були, так ви ж всі загинули. Да? Ми зараз от знаходимося з вами в стані війни, відповідно, проти нас діє ворожа пропаганда. Причому я можу навіть сказати, що кілька років назад, що цікаво, в складі Міністерства оборони Російської Федерації була створена рота істориків. Як було офіційно написано, це ви можете подивитися, це все знайти в інтернеті, для протидії ворожій пропаганді, переписуванні історії і так далі. І я от, знаєте, інколи дивлюсь на ту кількість фейків псевдоісторичної міфології, яка у нас там інколи буває, у мене таке враження, що воно творено професіоналами. Ну от, як у спеціаліста, воно не аматорами робиться. Ну, тим не менш, воно в суспільній свідомості, воно може у когось спрацювати саме таким чином.
Ну, от давайте будемо вже підбивати підсумки нашої сьогоднішньої розмови. Я так розумію, що в нашій історії багато білих плям. І от такі роботи, як ваша, яка здобула гран-прі на цьогорічному конкурсі «Книга року 2024», вони можуть оці прогалини ліквідовувати у нашій історії. Такі речі потрібні. Чи маємо ми певний науковий потенціал, щоб це робити сьогодні?
Безсумнівно, і я хочу сказати, що є у тих, кого називають професійними істориками, у них і у дуже багатьох є недолік, вони недостатньо популяризують власні здобутки. І от знову таки, бо тут дуже, я розумію, що з одного боку людина, яка повністю, вона, знаєте, так вдариться в популяризацію, вже колеги будуть по цеху дивитися, а, він там узагальнив, там щось не зовсім так воно було, щас там. Але популяризація передбачає, да, ну, певну примітивізацію, якщо хочете, певне дійсно узагальнення, те, що, умовно кажучи, історики там розкладають по поличках, воно подається як якусь там, ну, в таких більш, скажімо так, загальних рисах.
Тому часто це є, ну, це треба знов-таки і вміти робити. Чому? Тому що цей баланс між науковістю і популярністю, це ж можна, як то кажуть, і, ну, або, знаєте, може постраждати або науковість, або може постраждати і популярність. Тому я не буду казати, що це не проблема. Це проблема. Тому треба популяризувати свої праці.
Ну що ж, на мою думку, білих плям історії треба позбавлятися, і це успішно роблять наші колеги-історики. Зокрема, приємно, що у цьогорічному конкурсі «Книга року 2024» гран-прі здобула історична праця нашого гостя, професора Національного університету Чернігівський колегіум імені Шевченка Ігоря Кондратьєва. Дякую вам, пане Ігорю, за сьогоднішню розмову, а нашим слухачам за увагу.
Дякую вам.